Якось сатана вирішив продати всі свої інструменти, які в нього було. Вийшов на базар і починає торгувати. І він розложив там гордість, там неправда, там іще багато-багато його інструментів, знаєте, було. І один інструмент у його окремо лежав, і він назвав його розчарування. І ви знаєте, він такий поношений був, було видно, що дуже багато він і працював. І люди підходять, питають, а чому ці продаєш, а це не продаєш? Він каже, о, це особливий інструмент, я його не продам. Каже, бо я їм відкриваю серце людини, і якщо вона відкрилася, я входжу і вже що захочу, там і роблю в ньому. От замітьте таку деталь. Коли людина в нормальному стані, то ніщо не зможе його чи її, не знаю, повести в іншу сторону, в іншому напрямку. А якщо людина знаходиться в стані розчарування, в подавленні, в депресії і в всьому іншому, грузіть їм, що хочете, і вони зроблять. Бо людина в такому стані знаходиться. Тому необхідно, щоб наше серце було заповнено Словом Господнім, надією, вірою, і Господь поблагословить нас. Нехай Господь оберігає нас від усякого роду розчарування.